В обласному чемпіонаті КВК серед шкільних команд взяли участь чотири команди, які представляли Галич, Снятин, Калуш та Коломийський район. Команди змагалися між собою традиційно у трьох конкурсах: візитка привітання, розминка та музичне домашнє завдання. Варто зазначити, що серед членів журі були й колишні учасники КВК, добре знані в обласному центрі Віталій Середюк та Ростислав Заремба, які, власне, суворо й оцінювали гру команд. Та на адресу калуської команди, Центру художньої творчості та ТШО похвальних слів не забракло.
Калуш. Калуш зіграв дуже ризиковано. Калуш у нас пробує грати в модний дорослий КВН. Це не завжди всі розуміють, не завжди розуміють всі тонкощі ваших ходів, але ви на правильному шляху, все одно так робіть далі. Молодці, дякую вам.
Кожна команда показала на сцені високий рівень підготовки та за підсумками голосування переможцем стала команда Коломийського району, яка представлятиме область на всеукраїнському конкурсі в Одесі. Юні калушани здобули друге місце, Галич та Снятин – третє та четверте. Кожна команда нагороджена пам'ятними кубками та грамотами. Слід зауважити, що міський фінал серед учнівських команд Калуша планується провести наприкінці травня, можливо, і на День міста 27 числа.